Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник і сьогодні ми поговоримо про люксову косметику. Сьогодні у нас буде Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent Beauty, небюджетна косметика. Питання, чи варта вона своїх коштів чи ні. Тут будуть новиночки, тіні, пудра, і рум'яна, бронзер, помади. На жаль, я не зібрала всю колекцію, тому що чуть-чуть жаба задавила, да, докупити всі продукти. Але буде дуже багато чого і буде багато люкса. За це відео безмежно вдячна тобі, Катюша. Це вона, скажімо так, спонсор нашого сьогоднішнього відео. Вона мені відправила всю цю косметику для того, щоб я могла показати її вам і сказати свою думку про те, чи варті ці засоби тих грошей, яких вони коштують, чи ні. Тонального крему, консилера в мене немає, тому будемо використовувати ось такий від Giorgio Armani. Це Designer Glow, це новинка SPF 15. Дівчата, я, чесно сказати, прям в захваті від цього тонального крему. У мене відтіночок 4. Зараз на весну, коли шкіра трошечки пересушена, він мені ідеально підходить. В мене є ще Luminous Silk. Luminous Silk у мене в 4 і 5 відтіночку, це вже більш такий мій літній відтінок. А четвірка зараз, коли я абсолютно не загорівша, просто прекрасно мені підходить. Він гарно тушується, він такий сяючий, він комфортний. Чому не показую вам сьогодні Живанши? Так як Живанши я відправила Каті, щоб вона теж потестувала і погралася моїми баночками. В неї є дуже класний TikTok, я вам знову залишу на нього посилання, подивіться, це вам моя щира рекомендація, ми з нею познайомилися дякуючи Ютубу, і я по сьогоднішній день дякую Ютубу, що він мені дарує таких прекрасних людей в житті. Тому ось така вам моя щира рекомендація її каналу. Вона дуже класно озвучує всі свої відео, дуже класне почуття гумору, вона прям просто я її дуже люблю. Ще раз, Катя, тобі вітання і дякую за це відео. Все. Компліменти розказала, поки швиденько розтушовую тональний крем, він лягає красиво, можливо, я навіть чуть-чуть переборщила, хочеться мені лишнє прибити, я візьму сухий спонжик, так як я його не намочила, не планувала, що він мені знадобиться, але лишній він все одно з мене забере. Він ніколи нічого не підкреслює, він завжди гарно лежить, нікуди не провалюється, хоча в мене є розширені пори, все з ним прям супер прекрасно. Мій відтіночок 4, Designer Glow, рекомендую. Консилер у мене сьогодні буде NARS. Я просто забула, як він виглядає, як він носиться. NARS у відтінку Ваніла в мене, в них колись був він дуже популярний, Light 2 Vanilla. Да. І в мене десь взялася ось ця мініатюрка, і так я ним і не користуюся. Він вже давно лежить, його точно потрібно використати, бо мені здається, що скоро в нього закінчиться термін придатності. Тут на упаковці нічого не намальовано, але я знаю, що це улюблений консилер дуже багатьох людей.
Так, розтушовуємо, в нього прям таке впевнене собі середнє перекриття. Він має не скатуватися, відтіночок достатньо світлий. Мені сьогодні якраз він підходить. Кремових продуктів для обличчя, на жаль, сьогодні абсолютно ніяких не буде, хоча я так люблю саме кремову корекцію. В бренді Yves Saint Laurent є лише кремові рум'яна. Я їх знову ж таки не купувала, так як я купила собі на той час кремові рум'яна Armani і їх дуже вдало продала, <laughs> того що вони мені не сильно подобалися, був дуже світлий відтіночок. Так, консилер розташувався, все в ньому класно. Швиденько фіксую брівки. Це у мене гель для брів бренда Benefit. Нічого сильно не буду заморачуватися, я вже вам говорила, що я на порозі питання, чи зробити мені вужчі брови, а то якось вони мені зараз так подобаються. Ці вузенькі брови у дівчатки, знаєте, як з 90-х, з 80-х, не настільки, звичайно, що лише так на кілька міліметрів були вужчі, ніж мої теперішні. Цей гель для брів гарно зафіксує Benefit 24 Brow Setter, але він не приклеїть вам ваші брови до лоба. Знаєте, буває, можна приклеїти, цей вам не дасть цієї можливості, але вони будуть дуже гарно зафіксовані з ним. Далі вже у нас буде все практично Yves Saint Laurent. Переходимо до пудри. Так, Yves Saint Laurent називається All Hours Hyper Blur. Має зблюрювати. В складі тут немає тальку, є навіть доглядові компоненти, наскільки я побачила, ніацинамід, екстракт цитруса, екстракт лимона, міка також є. Ну і силікони, які мають гарно зблюрювати. У мене у відтіночку Translucent тут нереальна пуховка, вона така м'ягесенька, вона така красива, просто, мені здається, прикладати її до обличчя буде одне задоволення. Але це не мій продукт, тому я наношу в кришечку. Спочатку буду пробувати наносити пензликом, а потім, якщо буде потрібно, я все-таки візьму пуховочку. Дуже мені подобається ця шкіряна упаковка. Опа, вона вибілює, але, дівчата, вона робить якийсь космос. Вона просто вирівняла мені все лице. Я в шоці. Ви зараз побачите, це просто шок. Я ще такого від пудри не бачила, якщо чесно. Вона, по-перше, заматувала повністю все. Цей тональний крем достатньо сяючий, нічого ніде не підкреслила. Ви подивіться на цей блюр-ефект з цієї сторони. Все згладжено, все, майже жодної порки не видно. І тут наскільки все сяє. Ну тут прям матова-матова шкіра, можливо, це навіть якоюсь мірою трошечки перебор, я не очікувала. По-хорошому я би набрала би зовсім трошечки от так, пройшлася би отак Т-зону.
І залишками би прям пройшлася по обличчі. Там я набрала достатньо багатенько. Ну, ми так само і зробимо. Якщо що, в мене є зволожуючий спрей, ми ним і зафіксуємо. Ну, просто в блюр. Нічого не липне, нічого ніде, все максимально сухо. Пудра прям в хорошому значенні здивувала, реально дуже крута. Маємо 10 грам, надовго вистачить, вона абсолютно не стягує, дуже комфортно відчувається. Нереально красиве ось це шкіряне пакування. Клас. Просто клас, реально пудра. Вона ще себе буде гарно вести протягом дня, тому що я знаю, як веде себе цей тональний крем, їй не буде ціни. Я би собі точно би придбала тільки в іншому відтіночку, який з тоном, того що ця для мене дуже світла. Боже, це горло, я не знаю, коли воно закінчиться. Пробачте, будь ласка, за мій голос, я з ним нічого не можу зробити вже дуже-дуже довго. Бронзер. Бронзер в мене у відтіночку 02. Тут теж ось така красива шкіряна упаковочка, він так красиво виглядає. Така текстура гарно спресована. Зовсім, зовсім, можливо, трошечки тут десь є якийсь сатин, але я би не сказала би. Він повністю матовий. Тут у нас є дзеркало. Набирається гарно, не пилить. Подивіться, як він красиво тушується. В нього прекрасний відтінок, класна, дорога упаковка, яка комфортна в руках, яка дорого відчувається. Ви знаєте, і не сильно хоче і лягати потім поверх пудри. Все в плані, що, як сказати, я привикла на голій тональній основі, грубо кажучи, тушувати, іноді може залипнути. А тут все просто так прям легенько-легенько, не заморачуєшся, наносиш все, не залипає, легко лягає, прям дуже-дуже тінтово. Ми зараз побачимо, як з рум'янами, бо з бронзером, в принципі, взагалі проблем немає. Він не гіперпігментований, він завжди гарно тушується, з ним дуже легко працювати, бо рум'яна в них прям гіперпігментовані. Мені це в них і не подобається. Ну, до рум'ян ми дійдемо. Трошечки проскульптурую носичок. Бронзер насправді любов, він дуже класний, з ним легко працювати. Подивіться, от я забронзована, ніде ні плямочки ніякої, нічого ніде не піднялося, от так все виглядає красиво. Клас бронзеру ставлю 5 з плюсом, тут без сумнівів, то що це мій давній продукт, я вже давно з ним знайома. Переходимо до рум'ян. До них якраз в мене є і питання. Я бачила кучу позитивних відгуків, прям нереально позитивних, що це прям супер круто і все красиво. Да, вони неймовірно красиві, але вони дуже пігментовані. З ними прям легко переборщити. В мене ось такий персиковий відтіночок.
Це номер 57, це матова формула, дуже красивий. І ось цей, це мій фаворит, це відтіночок 93. Це вже така сатинова формула з золотим шимером, рожево-персиковий відтінок, і ми будемо наносити саме його. Його потрібно прям зовсім трошечки, я от доторкнулася, впрацьовую в кришечку і починаю обережно наносити. Ну, ви знаєте, на цю пудру взагалі щось нічого не хоче сильно прям так лягати. З нею можна не боятися переборщити продуктами, напевно, все так було і задумано, щоб їх можна. Але бачите, от десь чуть-чуть і все. І вже тут в мене рум'яна бах, і прям їх багато. Ну, це трошечки їх мінус. І воно так нашаровується, нашаровується, тут є сяяння, і його прям класно так зашліфувати в шкіру. Тут на пензлику ще трошки залишки, мене навіть ще на очі вистачило. Дуже пігментований, вам на 100 років вистачить. Це як і плюс, так і мінус. Того, що дуже легко переборщити. Перший раз, коли я наносила, отут, от, як мені вже здається, я навіть і борщанула трошечки, вже хочеться чимось прибити. Це все отут. Але, в принципі, ми отак залишимо, того що поки ми зробимо макіяж очей, це вже буде виглядати інакше. Десь потім я обов'язково вам ще покажу ось цей відтіночок, або ви вже можете його знайти в моєму тіктоці. Точно буде огляд на нього, але 93 просто чисто по пігменту мій фаворит. Розташувалися вони гарно, лежать без плям. От просто єдиний мінус, що вони дуже пігментовані. Треба прям зовсім-зовсім трошечки, і ти отак наносиш, його ніби немає, а потім бам, і куча всього. Так, далі перейдемо до ось цих самих популярних бальзамів. У мене є два найпопулярніших відтіночка 201 і 44. Хочу відразу нанести, щоб ви побачили, як вони носяться. Давайте почнемо із 44-го. Він такий більш рожевий, неймовірно красивий, тільки чомусь він не подобається мені на моїх губах. Він для мене, знаєте, як ніби трошки засвітлий, фіолетово виглядає, мені особисто так здається. А от 201 я би не вибрала би, опираючись на свотчі, того що на свотчах мені набагато більше подобається 44-й. Ось це у нас 44, це у нас 201. Чомусь вони мені воняють котиками чи що, і я наношу тут 201 і 201 на моїх губах виглядає просто ідеально розкішно. Вони мені, я змішаю два, вони мені не прямо такі зволожують губи, я не можу сказати, що це прям бальзам. Ні, він навіть якоюсь мірою мені підсушує губки, але виглядає достатньо красиво на губах і ось так, знаєте, безпроблемно, достатньо стійко, наскільки це може бути бальзам, ну і пакування дуже красиве. Хоча, крім єдиного відтінка, мій відтінок 44, я би не купувала більше. Хочеться мати більше запакуванням. По текстурі ні, він мені не подобається, бо от є оце відчуття підсушування. Я такого не люблю, мені це не подобається в бальзамах. Бальзам для мене має бути чітко зволожуючий. Ні.
Два відтіночка, 100-й і 300-й. Ось так виглядає 300-й. Тут у нас є два пензлика, велике дзеркало, в яке можна фарбуватися. Думаю, що пензликами можна було би і десь там теоретично якийсь макіяж зробити. Це у нас така тепла, красива гама, я таки обожнюю. Саме по матовим відтінкам Sparkle мені якраз більше подобається і в ось цьому сотому. Тут неймовірної краси Sparkle. І я все ж таки думаю, що ми почнемо з цієї палітри, бо вона мені прям впала в саме сердечко. Дуже шовковиста текстура, я теж бачила величезну кількість позитивних відгуків на цю палітру, взагалі на ці палітри. Сатин, спаркл, матовий з блискітками і матовий темний коричневий. Вона прям дуже ідеальна. Давайте ми почнемо ось цей сатиновий відтіночок пробувати наносити в складочку. Я люблю сатини в складці, мені це, в принципі, гармонічно на мені виглядає. Там вже в мене є як підложечка рум'яна, взагалі тушується просто, отак, знаєте, нанесла. Це моя не найзручніша щіточка для тушовки, але от все красиво пішло, розтушувалося прям взагалі без питань. Я думаю, що його нанести на всю повіку було би прям красиво. І ви знаєте, що я так і зроблю. Я його затушую на всю повіку. Дуже красивий відтінок ось цей. Прям, знаєте, моно на ніс, і на рухому, і на верхню, і на нижню. Отак з'єднала просто без заморочок. Боже, клас, це красиво. Знаєте, така прям гарна тінь і тушується зручно. Прям супер, дуже красиво. Беру ось цей світлий матовий на пальчик. І ось так його нанесу на початок. Ну що, давайте набирати спаркл, він просто як маселко. Я його додам тільки тут по центру. Боже, це супер красиво. Все, я собі придбаю цю палітру теж обов'язково. Вона така шовковиста, вона така крута, вона така красива. Я просто в захваті. Це, дівчатка, ще раз скажу, сотий відтінок. Прям я не хотіла купувати, чесно скажу, бо я спочатку не розуміла, за що там люди говорять, що вона така крута, а зараз як зрозуміла. Подивіться, це вийшло дуже натурально, ненав'язливо. Я насправді навіть не знаю, чи хочу малювати стрілку, я більше зроблю як підводку, просто щоб затестити нижнього контуру. Візьму малесенький пензлик і просто підведу слизову. Я люблю теплі палітри, але тут щось все-таки пішло не так.
Ой, ну красиво. Якщо вона ще так класно буде носитися протягом дня, їй просто не буде ціни. Це реально щось космічне, дівчата. Це дуже красиво, тінтово, ненав'язливо, дорого. Я просто вообще просто в захваті. Додамо туш Ланком, я взагалі її не оцінила. Не розумію поки що, за що я заплатила 1000 гривень. Красивий коричневий відтінок, але туші від Maybelline, від L'Oreal, ну, взагалі нічим не уступають. Вона не підкручує мені вії, взагалі вона робить якісь палки. Ну да, в неї гарний відтінок, але ну, вони якісь просто як палки стоять. Можливо, їй ще потрібно трошечки підсохнути, і вона буде краще якось працювати. Але поки що мені не сильно до вподоби. Так, ну і що ж, ось такий макіяж в мене вийшов в результаті. Просто тіні мене максимально приємно здивували. Мені здається, настільки вийшло дорого, красиво, багато просто. Я взагалі пудра, вона зараз вляглася, рівно так виглядає. В мене всередині все одно сяє тональний крем, бо він сяючий, на тіні взагалі просто все колосально красиво. Я просто в якомусь нереальному захваті, навіть губи сюди вписалися, і все просто супер, дівчата. Я тепер однозначно після цього огляду придбаю собі цих два продукти, яких в мене не було. Тіні відтінку 100, якщо ви ходили навколо них і думали, чи вони вам потрібні, вони все-таки потрібні. І ось цю пудру. Це дуже красиво. Я вже йду на Брокард. Да, це не бюджетно, я візьму собі не в цьому відтінку, але візьму, того що поки що це сама красива пудра, яка мені попадалася в житті. Це неймовірно, це просто неймовірно. Ну і тіні до цього всього. Рум'яни все ж таки поки що обійду. Можливо, з часом я їх собі придбаю. Мені не подобаються гіперпігментовані рум'яна, тому я хочу залишити їх на потім. Ну і це все ми прогносимо цей макіяж. Я в кінці дня вам точно скажу, чи придбала я вже ці тіні, чи ще не придбала. Тому давайте дивитися.
Ну що, макіяж на мені уже десь годин 10. Шкіра виглядає просто ідеально, жодної плямки. Я більше не припудрювалася, вона сяє. Зазвичай з іншими пудрами у мене набагато сильніше сяє цей тональний крем. Рум'яна на мені, бронзер на мені, тіні абсолютно не осипалися, вони дуже красиво сяють, переливаються. Просто неймовірно красивий макіяж. Туш відпечатується, це вже не перший раз, я знаю, що вона відпечатується. Ну, помади, звичайно, що на мені немає, бо я їла і, ну, Це не та помада, яка буде триматися, а так все на місці, все дуже красиво. Рум'яна я ще собі не купуватиму, тому що вони гіперпігментовані, як на мій смак, а пудру і тіні точно хочу.
А я вам всім вдячна за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, чи користувалися ви чимось від бренду Yves Saint Laurent? Якщо користувалися, то чим і що можете порадити мені? Напишіть, будь ласка, як вам цей макіяж і чи личать мені ці тіні, а то я вже прям їх дуже-дуже сильно хочу. Просто продукти захват, бренд красивий, красиве пакування, приємніші ціни, знаєте, того, що коли ти, наприклад, береш от пакування Ланком, да, можливо, Ланком зовсім трошечки дешевше коштує, зовсім трошечки. І от ти відкриваєш, да, і от, наприклад, подивіться на ось це пакування, ну це просто дешевий пластик. І подивіться на ось це пакування. Дорогий пластик, шкіра, виглядає красиво. І ти розумієш, за що ти заплатив. Ти заплатив за ці тактильні відчуття, за комфорт і за текстуру. У нас в наступних відео буде огляд на Ланком, тому підписуйтеся. І я вас всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!